Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. дев'ятого листопада ми відзначаємо День української писемності та мови. У кожного народу своя мова. Наша мова українська. І це найцінніший скарб, найдорожча коштовність, яку має наш народ. Попри всі утиски, заборони, наші пращури зберігли нашу мову і передали нам у спадок. Вона неймовірна, мелодійна, багатогранна, чарівна. Вона найкраща насамперед для нашого народу. Ось послухайте оповідання, яке вам я зараз почитаю. Оповідання називається «Я хочу сказати своє слово». І написав це оповідання український письменник і педагог Василь Сухомлинський. Катерина Іванівна повела своїх першачків у поле. Був тихий ранок ранньої осені. Далеко в небі летів ключ перелітніх птахів. Вони тихо курликали, і від того в степу було сумно. Катерина Іванівна сказала дітям: сьогодні ми будемо складати твір про осінь, небо, про перелітніх птахів. Кожен з вас нехай скаже, яке зараз небо. Дивіться, діти, уважно, вибирайте в нашій рідній мові красиві, точні слова. Діти притихли, вони дивились на небо і думали. Через хвилинку почулося. Небо синє-синє, небо голубе, небо чисте, небо блакитне. І все. Діти знову і знов повторювали ті самі слова. Синє, голубе, чисте, блакитне. Трохи збоку стояла маленька синьоока Валя і мовчала. А ти чого мовчиш, Валю? А я хочу сказати своє слово. Ну, яке ж твоє слово про небо? Небо ласкаве, тихо сказала Валя і сумно усміхнулася. Діти притихли, і в цю мить вони побачили те, чого не бачили досі. Небо сумне, Небо тривожне, небо журливе, небо студене. Небо грало, тремтіло, дихало, усміхалось, як жива істота. Діти дивились в його сумні, сині, сині, осінні очі. Сподобалось? Так, наша мова має право, щоб їю пишалися. Все буде Україна!